Перестати бути таким довірливим, да, чи довірливою людиною. Просто перестаньте довіряти наскільки цим людям, наскільки ви раніше довіряли. Вони дуже багато від вас брали, а віддачі не було. І пора вже звільнятися. Таке вам сьогодні йде попередження, інформація від карт. Так? Просто, розумієте, ви будете усілякі способи використовувати для того, щоб в подальшому з цими людьми у вас не було ніякого контакту. І ще знаєте, що хочеться сказати? От ця прив'язка, коли вам дуже важко розлучитися з людьми, розумієте, тут багато часу ви спілкувалися, так? Ви знаходилися в контакті, ви завжди протягували руку допомоги, так? А люди через вигоду, так? Якщо можна було з вас щось взяти, то тільки заради цього вони з вами спілкувалися. Ви не помічали, ви не хотіли цього помічати, так? І якийсь зв'язок, коли вам важко прийняти це рішення, але вам доведеться. Час прийшов. Вам доведеться прийняти це рішення, як би боляче не було. От такий момент тут змалювався. Для кожного по-різному програється, так? От дивіться, ще раз наголошую, для когось це програється як близькі вам люди, а для когось це програється як хтось із родичів, так? Просто ви повинні розуміти, що з цими людьми ви будете все більше і більше витрачати свої ресурси, а собі нічого не отримувати. Таким чином ви витратите всі свої можливості, і це може привести вас до того, що ви залишитеся ні з чим. Так? Тому будьте обережні.